Нульовий день або за день до активної діяльності на Upwork – це останнє приготування. Для мене це більш моральне, тому що я відкладував цей день дуже довго, це було декілька місяців. І це можливість звіритися та зрозуміти, а з яким саме бекграундом я заходив у ці сто днів, що вплинуло на мою результативність та на мої факапи. І перше, на чому хочу заакцентувати увагу, це мій профайл, це мій бекграунд, над яким я працював декілька місяців. Я створив профіль десь за чотири місяці до початку, і за цей час я його якраз повністю заповнив, накопичив додаткові конекти, які в подальшому використовував, а ще два місяці я присвятив офіційній сертифікації від Adobe, яка якраз підсилила мій початковий бекграунд на майданчику, тому що більш ніяких додаткових індикаторів в моєму профайлі, які би свідчили про мою компетентність та мій досвід, більше немає, окрім мого портфоліо. Все, що було зроблено до цих ста днів та протягом них, викладено у цьому гайді, у моєму новому виданні номер два, по якому я якраз і пропоную зараз звіритися для того, щоб ви зрозуміли, а навіщо потрібен той чи інший пункт. Увесь перший етап присвячений попередній підготовці, до якого я прийшов якраз наприкінці своїх ста днів і зрозумів, що варто та необхідно було зробити до реєстрації. Далі профайл фрилансера. І він починається із головних помилок початківців. Мені вдалося оминути більшість з них, але все-таки над одним мені довелося ще попрацювати. Це налаштування job feed, і ви побачите, до яких результатів воно приводило, над яким я працював протягом всіх трьох місяців. Далі прокачування профілю. От тут якраз і головні пункти. Це і опис мого bio, це і мій headline, це і відео, презентація, і кейси портфоліо, і скільки їх повинно бути, і бустер для початківців, до якого відноситься якраз і сертифікація, і Other Experience. Єдине, що не встиг зробити, це відгуки з LinkedIn. І розбір мого профілю якраз містить всі ці індикатори, які я накопичив в рамках ста днів і після них. Ну, а далі це вже пункт п'ять кроків до замовлень, там, де остаточні налаштування і підготовка базового cover letter а. В мене воно було на початку дуже просте, і скринінг питання, які я збирав по ходу, а ви можете все підготувати заздалегідь, і налаштування job feed, над яким якраз і була основна робота, а також налаштування профілю, всі додаткові розділи та підрозділи, які містяться у розділі налаштувань фрилансера. І, звичайно, це ще лінки, які я використовував в cover letter, і як вони змінювалися протягом цих днів, і як вдосконалювався мій cover letter, ви також можете побачити протягом всього щоденника фрилансера-маніяка. Ну, а далі це to-do list, по якому я рухався, але рухався чисто інтуїтивно, і потім його виклав в цьому гайді. Тому всім пропоную ще раз звіритися, зрозуміти, наскільки ви готові до старту, тому що саме від цього залежить інтенсивність вашого розвитку. Гайд можете завантажити за посиланням у ресурсах до цього відео, і зустрічаємося в перший день на Upwork.